Боже, жахлива, дуже жахлива новина. Читаю на одному з каналів. Обстановка в одному з супермаркетів на Борщагівці. Очевидці. Коротше, там хлопець, він працює в цеху, я так розумію. І в нього майка, ну не майка, светр. Такий потяганий. І на светрі написано С С С Р. От питання. Чому це стає предметом новини? От чому? У когось є відповідь? Чому це так нас от повинно збуджувати до чогось? Ну так можна точно так само дивуватися, наприклад, будівлею. Будівлею, побудованою в часи С Р С Р. Ще за царя. Ну, за царя дуже багато. Чи ви хочете сказати, що царизм був кращий для українців? Ви почитайте класиків української літератури, і ви все побачите. Краще не було ні в двадцятих, тридцятих, сорокових роках, ні при царизмі не було. От точно так само можна проїхатись по проспекту Берестейському, він же проспект Перемоги, і отам за ка пе і, за ка пе і, до речі, частина корпусів ка пе і, ну майже всі корпуси, побудовані якраз саме при тому, що на майці. І от якщо проїхати трішки далі за ка пе і в сторону центра, то там будинки, і до сих пір на будинках викладено такою, ну, плиточкою. Там ви і герб Радянського Союзу знайдете. От хто приїжджає, подивіться, уважно придивіться. От там є бібліотека, там є магазини різні. От. І за ними такі будинки, теж радянські. І там от викладено плиточкою там купа-купа всього такого, от, от такого. Потім ви можете по центру пройтись, по центру, і на багатьох будівлях, де можновладці сидять, ви можете герби Радянського Союзу знайти. Так, якщо уважно придивитись, герби, а, можна іще навіть в центрі люки познаходити, де написано С С С Р. Такі люки, які закривають. Ще не всі поміняні, ну от реально. Можна знайти в центрі дуже багато, тому що, так, знаєте, людей пригнічували, що всі, от кого ви знаєте, такі із класиків і так далі. Вони всі в центрі жили. Вони не жили десь на Борщагі, там, ну, да, ви скажете, Борщаговки тоді не було. Ну вони ж не жили в селі десь, да? Вони жили в центрі. Або от я, там, ми прогулюємось, там було там, знаєте, тут лікувався, і ти думаєш, прямо в центральній лікарні, тут лікувався. Такий дисидент був, тут лікувався, або тут жив. В урядовому кварталі от така купа народу, ми там ось недавно, нещодавно були, і там купа оцих всяких, там тут жив, заслужений, і там, там прямо і написано, заслужений там Радянського Союзу, там, герой Радянського Союзу, там, заслужений композитор, письменник, там, видатний діяч, там якийсь мікробіолог, академ, академік Академії наук Радянського Союзу. До сих пір цього багато. Тому що це наше минуле. І подобається воно нам, не подобається воно нам. Хейтимо ми своїх пращурів чи не хейтимо ми своїх пращурів, ну, але воно було. І ми так хочемо випиляти оце від нас, що вже майка, на якій написано ес ер ес ер, стає предметом новин. Ну і ще раз повторюю, ну ви можете проїхатись по центру, нафоткати купу і гербів, і написів, і всього іншого. Ну, можете міст Патона сфотографувати. Купа всього, цирк можете сфотографувати весь, Хрещатик весь. Це наші люди відбудували. Да, вони жили в країні, яка називалась Радянський Союз. Так сталося, що тоді влада України не змогла змодерувати ситуацію отам в нульових, десятих і двадцятих роках. Не змогли змодерувати ситуацію так, щоб не потрапити під а, нове утворення. З Російської імперії ми випали, а потім опинилися в новому утворенні Радянського Союзу. І двадцяті, тридцяті, сорокові роки для українців видались, ну, дуже і дуже тяжкими. Голодомори, геноциди, розстріли, розкуркулення, знищення сільського населення. Це, це правда. Ну, просто тоді влада України не змогла правильно розпорядитися ситуацією. Ну, нам це відомо. Коли ти інколи довіряєшся комусь, а не граєш свою роль. Ну, ти можеш от зробити. І я вам більше скажу, ось, коли я читаю ось зараз це Грицак Ярослав, так тут Ярослав гарно пише про те, як ми потрапили під вплив Радянського Союзу і хто в цьому інколи був винний. Ярослав так обережно, ну, якщо ви усвідомлюєте, якщо ви гарненько вмієте читати і розумієте, що ви читаєте, то ви, ну, ви зрозумієте. От для чого це все? Ну, я не бачив поляка, який би соромився свого минулого. Я не бачив італійця, який би соромився свого минулого. Хоча в них там в минулому такого було. О, що. От, і війни, і своїх своїх там гатили і так далі. Я, я не бачив американця, який би соромився свого минулого. А в них теж було. У них теж було. І є, і, і навіть в п'ятдесятих роках двадцятого століття було купа всього. Там же до сих пір є різні там сепарації, різні гетто і так далі. Ну, це вже не гетто зовсім називається. Але навіть в Нью-Йорку вам там не можна в кожний район просто так забігти. Це не так, як у нас в Києві, умовно. Але вони розуміють, що то їхня цілісна історія. Ну, так сталося. Ну, я вже мовчу за штат там один, який Мексиці належав. Ну, вони ж не соромляться, вони ж не розказують, що їх окупував, окупували Сполучені Штати Америки. Ну, так сталося. Так сталося. Може, колись стануть самостійним штатом. Ну, теж може бути. Чому у нас отаке відношення до нас же самих, але в минулому? Що цей хлопець в світері, він щось пропагує? Він комунізм пропагує, чи що? Чи він когось, він вийшов проти якогось свавілля, чи що? Чи він хоче відродити там Сталіна, чи, чи Брежнєва? До речі, при Брежнєві, кажуть, люди непогано пожили. І от ми вишукуємо, вишукуємо в своїх же громадянах, а що б таке от запостить, щоб оцього хлопця звільнили з роботи, чи що ви хочете? От ви це запостили, що ви хочете? Щоб що з ним зробили? Щоб він покаявся, чи що? От замість того, щоб оцю фотку робити, ви б краще пішли і купили б йому нову бобку. Ну, купіть йому I'm Ukrainian, і він буде носити. Але судячи з того, як виглядає, і штани його там, і светр, і так далі, у хлопця грошей не дуже. І він в супермаркеті забезпечує вам доставку їжі, він носить оці ящики. Ви до нього причепилися. Не знаю. Може, у вас є пояснення, що відбувається з нами? А потім ми дивуємося, а хто написав ка ге бе доноси? Ми одне на одного. Ну, наші пращури. Причому чітко наші, бо ті, на кого написали доноси, ті вже десь в Сибірі і нащадки їх. Частково зараз навіть воюють проти нас там на Сході. А ті, хто писали доноси, ті, у тих більше шансів було вижити.
Ага. Давайте будемо дистанціюватися від оцього свій, свій своєму ворог. Добре? Бо ми так ніколи не виберемося ні з якої халепи. І слідкуйте за власним носом. Це інколи набагато краще, важливіше і корисніше, до речі, для всіх. І для вас в першу чергу. Ну, фото залишу в себе в телеграм-каналі. Бережіть себе.